О, привіт! Дивіться, я машиністка. Ту-ту! Тепер це наш космоліт. Ключ на старт. Чик. Обережно, Михасю, ми злітаємо. Увага, Земля! Космонавт за бортом підкорює відкритий космос. Михасю, вівсяній каші у космосі не місце. Ми тут місію виконуємо. Увага, екіпаж! Попереду планета Марс. Приземляємось. Ой, точніше, примарсяємось. Подивимося, подивимося, чи є життя на Марсі. Ух ти! Справжній марсіанин. Ого, марсіанська каша. Спробуємо. Ням-ням-ням-ням. Ам-ням-ням-ням. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням. Так, на землі таку кашу не варять. Ням-ням. Ох.
О! Бі-біп. Е? Михасю, зуби почекають, а пригоди чекати не будуть. Штурман, поверніться до машини. Вмикає турборежим. Чик. Ой-ой, він нас вкусить! Тікаємо! А чому ти нас не кусаєш? Ти ж крокодил. А, зубки болять. Не реви, ми тебе полікуємо. Щоб зуби не хворіли, їх треба чистити. Ось так. Ну що, крокодил, зрозумів, як треба? Ух, нас штормить на 10 балів. Якось це замало. Золота рибко! Володарко морська! Ого, ти хто? Царівна жаба чи що? Царівна жабо, а на шторми нам 20 балів. Юнга дуже просить. Є! Добре штормить. Михасю, жабусю. Юнга просить 30 балів. Ех.
Михасю. Ти що, граєш? Ура! Нова гра!
Зірка з неба.
А я на місяці перша дитина. Куди ти пхаєшся? Все одно я найперша буду. Бі-бі-бі, бі-бі-бі, бі-бі-бі. Пусти! Ти все одно без мене не полетиш. Пусти нарешті! Михасю, ти що, хочеш до того місяця? І ми з тобою. Мишко, діти ще ні разу не літали на місяць. Та ми навіть сваритися не будемо, аби тільки полетіти. Сузір'я та планети привабливо ясніють. Уже лунає відлік. За хвилю буде старт. І хто сказав, що діти тепер уже не мріють у космос полетіти, що з них у них азарт. Нам треба відкрити незнані світи, рішуче відважно лети.
Щоб зірку яскраву сюди принести і друзям віддати своїм. Щоб зірку яскраву сюди принести і друзям віддати своїм.
Ура! Ми перший дитячий екіпаж! Мишко, дивись, яке там! Ура! Невагомість! Треба підживитися! Ура! Місяць підкорила!
Фантазії дитячі, планети вже замало. Потрібен їй найвищий космічний пілотаж. Можливо, це незвично. Можливо, це зухвало. Та хай це буде перший дитячий екіпаж. Героєм галактики зробишся ти, залишиш свій батьківський дім, щоб зірку яскраву сюди принести і друзям віддати своїм. Щоб зірку яскраву сюди принести і друзям віддати своїм.
Можем тепер і тобі допомогти.
Гей, а куди ж ця ракета ділася? Гей, Михасю, а що це воно таке з нами коїться? І як це ми тепер оце на землю потрапимо? Героєм галактики зробишся ти, залишиш свій батьківський дім, щоб зірку яскраву сюди принести і друзям віддати своїм. Щоб зірку яскраву сюди принести і друзям віддати своїм. Та не штовхайся ти! Я перша буду і крапка. Так, так, так. І куди ж усі мультики позаховувались? Почнемо розслідування. Раз, два, три, чотири, п'ять. Справжні нишпорки не сплять. Тисну мікрофон в кутку. Маша та ведмідь. Ку-ку. Шукати мультики просто. А тепер ти шукай!